Вітаю вас всіх, дорогі українці, українки та мої друзі, товариші, канадці, які дивляться цей канал. Я вам хочу дуже сильно сьогодні з вами поділитися важливою ситуацією, важливою історією, якою поділилася зі мною сім'я українців. Тій сім'ї, до речі, я допоміг. Вони приїхали були в Едмонтон, тут в Едмонтоні працювали, жили. І їм Канада не зайшла, не вийшло їм отримати піар, документи, і вони не хотіли гаяти більше часу і повернулися назад в Польщу. Але те, що вони побачили, те, з чим вони стикнулися після повернення назад в Польщу, дуже важливо, щоб ви, друзі, знали, бо багато українців зараз сидять на чемоданах і саме хочуть повернутися назад, звідки все починалося, не в Україну, бо більшості в Україну не хочуть повертатися, але саме в Польщу повернутися там, де вони мали роботи, там, де вони ще до сих пір мають знайомства, і щоб попробувати свої сили заново. Тому ця історія, більш ніж впевнений, буде дуже повчальна та цікава. І я попрошу вас, залишіть свою думку, бо багато з вас дивляться мене з Польщі. Що ви думаєте на цю всю ситуацію, про яку ви зараз почуєте? Залишіть цьому відео прямо зараз вподобайку, це дуже допомагає розширити відео та підтримати україномовний контент. І якщо ви ще не підписані на канал, попрошу вас, підтримайте своє рідне українське, бо якщо ви це не будете робити, то хто тоді буде робити? Не забувайте про важливість підтримки україномовного контенту прямо зараз. Почну я це відео з того, що поляки, Польща дуже гарно віднеслися до України. Це фактично одна з перших країн, яка надала нам фінансову допомогу, яка відкрила свої кордони. Поляки запросили деяких українців до себе додому, нагодували, помогли та також продовжували підтримувати. Одні з перших, хто готовий був передати бойові літаки, винищувачі Україні, тобто не побоявшися, розуміючи та вірили в перемогу України, вірили в те, що Україна вистоїть і що Україна зможе. Тому треба подякувати полякам за це. І більшості поляків досить так нормально відносяться до іммігрантів, дивляться на іммігрантів з доброї сторони. Багато українців з поляками подружилися, українці відкрили свої бізнеси в Польщі, сплачують податки, розвивають економіку Польщі. Та за це поляки просто вдячні. Але є і інша ситуація, інша сторона, так як і в кожній країні. Це не тільки в Польщі, це не тільки в Канаді, це не тільки в Україні. В кожній нормальній цивілізованій країні такі речі відбуваються. Але це зараз важливо знати та почути для наших людей, українців. Бо зараз багато українців в Канаді навіть не знають, чи зможуть залишитися, їм треба буде кудись повертатися. І чи варто буде їм повертатися саме в Польщу, я думаю, вони дізнаються після цього відео.
Коротенько про цю сім'ю. Ця сім'я приїхала в Едмонтон, як я вже зазначив. Вони були зі мною, зв'язались на початку. Я з ними поговорив по телефону, їм все пояснив, і вони мені дуже подякували та саме хотіли вибрати Едмонтон, бо вони бачили Едмонтон з середини, бо я ходив вулицями Едмонтона, я допомагав багатьом людям, я спеціально ходив, знімав відеоролики на вулицях, щоб люди мали хоч якусь уяву, як це все виглядає. І їм було трошки тепліше на душі, тому вони все ж таки вибрали Едмонтон, приїхали сюди. Я допоміг їм з роботою чоловікові, дружина потім знайшла собі роботу так само. В них все більш-менш було непогано та класно, але потім їм не видали піар, і це не те, що їм відмовили, просто відмовили, і вони не хотіли ділитися саме через яких причин. І я більш ніж впевнений, що причини там були набагато серйозніші, ніж зараз є в людей, тому не варто панікувати і не відмовляють українцям просто так в піар. А якщо тільки відмовляють, якщо у вас щось не так з документами або є якась на це дуже вагома та серйозна причина. Ви себе зараз запитуєте, чому вони взагалі приїхали та мігрували в Канаду. В них, в принципі, життя в Польщі, так як вони розповідали, все було непогано. Чоловік був водієм фури, на польську компанію працював, їздив по Європі. Дружина працювала в дитячому садочку, вони мали досить хороші знайомства, квартиру свою купили, змогли придбати, але вони її не продали, що дуже розумно зробили та поступили, а просто здали в оренду іншим українцям. І зараз повернулися назад до себе додому, в свою квартиру, тобто вони відчувають принаймні те, що вони все не втратили, бо деякі навіть і продали квартири, продали машини, автомобілі і втратили дуже багато, переїхавши в Канаду і потім повернувшися назад, треба було це все наново з нуля починати. Але вони завжди відносилися до тої всієї ситуації дуже добре і побачили і зауважили, що багато їхніх знайомих українців, українських біженців та в загальному їхні друзі, поляки, почали говорити про те, що багато українців почали покидати Польщу, дивитися в інші країни, розуміти, що в Польщі вони не можуть себе знайти. І українські біженці вже пройшло пару років, спочатку працювали на низькокваліфікованих роботах в Польщі і трошки там до них негарно відносилися, зверхньо відносилися, і люди це терпіли, бо їм треба було закріпитися, зачепитися. Але пройшло пару років, українці захотіли більшого, захотіли рухатись вперед, розвиватися і почали дивитись на різні такі крутіші, класні посади. І поляки деякі почали бачити в цьому конкуренцію, що українці починають забирати їхні робочі місця, і це почало їм дуже не подобатися, деяким полякам, звісно, що не всім, і почалися різні конфлікти. Але от коли вони повернулися, вони сказали, що до них почали якось відноситися вже не так, як колись, і почали на них дивитися, ніби що вони повернулись назад, що вони роблять тут, чому вони не їдуть до себе додому, чому вони не захищають Україну, чому вони тут хочуть собі назад і думають, що їхні робочі місця повинні бути вільними і готовими для них. Вони повернулися вже, чоловік не зміг отримати роботу в тій компанії, бо багато українських біженців Показало себе погано, і та компанія не хотіла більше брати, і також там були зайняті місця поляками, він не зміг туди назад потрапити. Дружина теж в дитячий садок не могла потрапити назад, і вони зараз сидять без роботи ще до сих пір і взагалі не знають, що робити. І вони хотіли сказати і попередити українців, що зараз ставлення поляків справді помінялося трошки в гіршу сторону стосовно українців, бо поляки вже сказали, що скільки можна, що потрібно вже щось робити, потрібно допомагати своїй державі, потрібно перестати себе щось показувати, бо деякі українці справді себе досить багато почали показувати, їздити на дорогих автомобілях по Польщі, трошки шуміти, випивати різну каву, показувати себе щось. І ця маленька численність українців зіпсуло справді повагу поляків до більшості українців. І тому вони сказали, що в Польщі дійсно жити, особливо поживши в Канаді, то тут треба бути поляком, тут треба відчувати себе як поляк, тут треба знати польську мову. І вони проти цього нічого не мають, вони прекрасно розуміють, де вони є. Вони є в Польщі, на території Польщі, це інша країна, це країна, яка поважає свою культуру, свою мову, і від тої країни навіть потрібно повчитися деколи українцям, бо поляки змогли збудувати країну на єдності, на своєму тому такому шляху, що вони один одного завжди підтримували і рухаються тільки вперед. Якщо до повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато українців їздили в Польщу, бо це було дуже популярно, зручно та вигідно, та потім, коли відбулось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, також велика кількість теж іммігрувала саме в Польщу, бо це було зручно, легко привикнути, адаптуватися, все більш-менш подібне, зручніше і найсамперед, що це зразу біля хати, якщо би щось змінилося, то зразу можна повернутися назад і не треба дуже сильно ризикувати і їхати далеко кудись інше. І багато українців мали вже родичів, знайомих і були колись в Польщі, тому це було дуже все легко. То зараз ця сім'я зазначила, що можливості вже втрачені, вже немає таких робочих можливостей, щоб знайти нормально оплачувані роботи. Також інфляція вдарила Польщу, де нерухомість пішла вгору, і важко, навіть складно заробити на своє власне житло. І українці втратили трошки свій той авторитет і ту свою, можна так сказати, бажаність працювати на роботах. І тепер роботодавці польські не дуже так дивляться, навіть і дуже складно знайти роботу. Та насамперед, що ще й говорять про те, що можуть зараз відмінити та скасувати медичну безкоштовну допомогу українським біженцям. І якщо це зроблять, то українцям прийдеться платити ще більше, і це буде дуже невигідно, бо багато українців користуються так конкретно цією медициною. І зараз велика кількість українців їдуть в Німеччину, пробують в Німеччині зупинитись, бо в Німеччині кращі можливості на роботах, більше платять, також там кращі соцвиплати. І це дуже популярна країна і набагато більш популярніша, ніж Польща серед українських біженців зараз. Тому ця сім'я сказала, що ті українці, які були в Польщі і думають повертатися назад, не думайте, що Польща така сама і так легко буде все абсолютно отримати і знайти роботу, і відношення буде таке саме. Зараз все помінялося і потрібно розуміти це і бути готовим. Вони не кажуть, щоб ви не їхали, вони просто хочуть, щоб ви були готовими і, можна так сказати, себе підготували знову як на нову імміграцію, як ви їдете ніби в нову країну, і бути готовими на те, що вам вже не будуть раді в тих місцях, де колись, можливо, були раді. І наостанок вони зазначили, що багато українських біженців спілкуються російською та українською, і полякам це дуже не подобається, коли вони чують російську мову чи українську мову дуже часто, особливо коли це серед їхніх дітей чи навіть в якихось великих барах, ресторанах чи магазинах, то деколи старші поляки навіть підходять і роблять зауваження, бо поляки дуже вважають і за те, щоб була одна мова, їхня мова, і вони переживають, щоб не було ніяких проблем, такі як відбулися в Україні, тому вони дійсно дуже сильно цінують свою культуру, свою мову та свою країну. І зараз в Польщі вже не так, як було колись. Я дуже радий, що я зміг поділитися з вами цією важливою історією. І я більш ніж впевнений, що це допоможе трошки людям відкрити очі, трошки підготувати людей до чогось нового. І я вам бажаю насамперед, звісно, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.